Усім величезний привіт! І знову я у Німеччині, і знову для вас смачний випуск сьогодні з Макдональдсу. Здавалось би, що може бути цікавого в Маку? Але big tasty бекон зараз розпакую. Кока-кола. Прикол в тому, що її дають без трубочки, але тут є такий отвір, е, в який не потрібно вставляти трубочку, ви просто п'єте отак. За оцей весь набор я заплатила майже вісімнадцять євро, але це тому, що я брала і меню, і для огляду нагетси. Серветок поклали в достатку, це плюс. Така картопля. На жаль, вона трошки вже розмокла, тому що мені треба було це все до готелю донести. Ось такі нагетси. Зараз я все потім розкладу і вам покажу ближче. Його величність бургер і соус. До речі, в усіх європейських країнах кладуть ще додатково соус. Тут не поклали. От що купили, то і є. Ось так виглядає бургер. Я поки його доставати не буду, але по величині, мені здається, такий же самий, як у нас в Україні. Робимо отак. Хто не знав, це секрет. Але я його вам відкриваю. І так зручніше їсти. Це ми також сюди поки. І нагетси. Скажу вам зараз про аромат. Ну, пахнуть, до речі, не так, як наші. Зовсім не так. Соус, якщо я не помиляюся, барбекю. Вибір, до речі, соусу е, такий же самий, як в нас, але ще є е, деякі, я не пам'ятаю вже, як їх назва, які відрізняються від наших. Так, це барбекю, дуже е, пахне копченим, таким грильованим. Спочатку ми куштуємо без соусу. Це непоганий нагетс, а він, але паніровка зовсім не солена. Давайте з соусом. Набагато краще, але соус забиває тепер смак курки. Це непогано, це прикольно. До речі, давайте порахуємо скільки, бо мене в терміналі там, як ви обираєте, там не запитувало, скільки я хочу нагетсів. Коробка маленька. У нас в Україні такі коробочці дають чотири штучки. Один я з'їла. Два, три, чотири, п'ять, шість. Тут шість. Давайте ще один на камеру.
От стандартний смачний нагетс, але трошки без солі і взагалі питань не було. Переходимо до картопельки. У нас так, така тоненька. Come on, де сіль? Ну зовсім нема солі. Ну да, з соусом смачно, все прикольно. Але якщо у вас нема, наприклад, коштів на соус, чи ви не любите соус, ви хочете чисто взяти чи картоплю, чи нагетси, чому ви не солите? Це реально, ну, мені подобається. Навіть картопля, вона йшла до готелю разом зі мною двадцять хвилин, але вона охолола і смачна досі. Це дуже рідко таке е, відбувається. Ну і тепер те, заради чого ми тут всі зібралися, це Big Tasty бікон. Ви знаєте, ні, в нас більше. Ну, слухайте, він такий соковитий вже, котлетка. Все як має бути. Зараз мені цікаво, дублюють на нижній булочці в соус. Так, тут все є. Дивіться, навіть не можу булочку роз'єднати, тому що вона злиплася, котлетка, там сир. Я навіть не знаю, як мені правильно. Давайте я отак навпіл зроблю. Ось так він виглядає. Ну, будемо уявляти, що в розрізі. От ніби звичайний Big Tasty. Я такі їла м- в Роттердамі, якщо не пам'ят... не помиляюся, в Польщі. Але тут оцей бікон додає настільки крутої нотки. Смачна маринована цибулька. Тобто, от, я пам'ятаю, ми в Роттердамі знімали Бургер Кінг, і там цибуля, ну прям, ну, треш. Тут вона ніжна, ідеально вписується в цю загальну картинку. І це смачно, але я чомусь не відчуваю котлети зовсім. Котлетка з димком. Дуже смачний. Ну, реально, ніби нічого нового, але це реально щось нове. Ну, така, вибачте, тавтологія. Ну і давайте фіналочку. Це все зап'ємо Кока-Колою. Ну, Кока-Кола, вона і в Африці Кока-Кола. В цілому, що я хочу сказати? Макдональдс у Німеччині реально користується попитом. Тому що ми зайшли, людей було чимало, багато національностей, хоча ми не в, не в столиці Німеччини знаходимося, ми знаходимося в маленькому містечку.
Швидка подача. Тобто ось ми замовили у терміналі, вже через хвилину ми м- м, в зоні очікування е, забирали моє замовлення. Гарне упакування, швидкий сервіс і в цілому ціни, ну, як для Європи, адекватні. Мені подобається такий досвід куштувати е, знамениті фастфуди у різних куточках світу. Тому, якщо це і подобається вам, то, будь ласка, підтримуйте мій канал донатом, вподобайками, поширюйте україномовний контент і пам'ятайте, що їжа, котра потрапляє в ваш шлунок, має бути смачною і якісною. До зустрічі в Україні!